Ти мене на світанку розбудиш, усміхатися лагідно будеш, як завжди поцілуєш мене, все сумне в цю хвилину мене. Коли поруч ти зі мною, тепло так, ти завжди в темноті мій маяк. Всьому світі тільки ми, ти і я, і співаю тобі я, мамо моя, моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш, мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук. Моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш, мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук.
Матусю, дякую тобі.
За ніжність, за ласку і турботу. Ти сонце ясне у житті.
Моя підтримка і опора.
Твої обійми теплий дім. Де завжди затишно і спокійно.
Твій голос пісня старозорів.
Це заспокоює надійно. Мене добро творить.
Любити всіх та всіх довкола. Матусю, дякую тобі.
За щире серце і любов. За ночі всі без сну і тривог.
За теплі долоні і добрі слова.
Я дякую, мамо, за всі дороги.
Та поруч була твоя любов жила.
Хай твоє серце ніколи не в'яне. Нехай очі світять, як зорі ясні. Мамо, ти казка, що завжди зі мною. Живеш у душі і моїй весні.
Моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш, мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук. Моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш, мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук.
Мамо, мамо, мамо моя, мамо, мамо, мамо моя.